Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Як ви бачите, моя картинка зараз дуже відрізняється від тої, яку я зазвичай знімаю, тому що у нас зараз непланово вимкнули світло, і я буквально тільки-тільки нафарбувалась, тільки сіла знімати і все. Світло може не бути ще 8 годин, і завтра не зрозуміло, що буде, ну якби ми всі з вами живемо у цій реальності. Тому зараз я пробую зняти відео у таких екстремальних умовах і дуже сподіваюся, що воно вийде нормальним. І сьогодні я вирішила поговорити про український VOGUE, про те, як він розвивався, які там були скандали.
Hi, Vogue.
Hi, Vogue.
Hello, Vogue. Hi, Vogue.
Hi, Vogue.
Hi, Vogue. Hi, Vogue.
Hello, Vogue.
Hello, Vogue. Hi, Vogue.
Hey, Vogue.
Hey, Vogue. Good morning, Vogue. Hello, everyone.
VOGUE Україна став частиною великої сім'ї VOGUE, і тому давайте спочатку про історію самого журналу. VOGUE був заснований у Америці у 1892 році. Його засновниками стали Артур Турнюр, він був членом світського товариства, а також Гаррі Маквікар. Він був правнуком відомого оптовика Стефана Уітні. Журналіст Артур став видавцем, а Гаррі, який вивчав мистецтво у Європі, обійняв посаду художнього директора. Це був зовсім не той VOGUE, який ми знаємо. Цей журнал складався всього лише з 16 сторінок, і його розмір складав всього лише четверту частину аркушу. Він позиціонував себе як респектабельне видання про світський Нью-Йорк. Так, видання проіснувало трохи більше 10 років, а потім його придбав процвітаючий видавець. Він купив журнал і повністю присвятив його моді. І це вже був журнал, схожий на той самий VOGUE, який ми зараз знаємо. Він вирішив зменшити частоту випусків VOGUE із 1 до 2 разів на місяць. І аж через 70 років було прийнято рішення зробити видання щомісячним. У 1916 році VOGUE відкрив британську версію, і це стало першим у світі прикладом міжнародної версії медіабренду. Її робоча назва була Брок. І потім, в 920 році, вийшла французька версія, і вона називалась Фрок. Жодна з цих версій не прижилася, і коли відкривали італійську версію, вона була названа VOGUE. Італійська версія журналу була визнана найкращим виданням про моду у світі. У 1832 році VOGUE здійснив революцію. Він розмістив першу кольорову фотографію на обкладинці журналу. Фотографія відрізнялась відмінним яскравим художнім підходом. Фотографія була зроблена Едвардом Штайхером. З того часу найкращі світові фотографи робили обкладинки для VOGUE. Наступний етап формування саме журналу VOGUE стається у 1960 році, коли головним редактором стала Діана Вріланд.
І Vogue став першим жіночим журналом, який починає фокусуватися саме на молоді. І при цьому він ще приділяє увагу сексуальній революції, андеграундному мистецтву, сучасній моді і будь-яким іншим питанням, які стосувалися сексуальності. І це зробило Vogue не просто якимось журналом про моду, це зробило його рупором часу, яке не просто показувало моду, а писало про сьогодення. Ще один важливий період у історії Vogue розпочався у 1988 році. Тоді головним редактором журналу стала І, до речі, цікавий факт, саме нею надихалися автори «Диявол носить Прада», і саме її прототипом стала Міранда Пріслі. Її талант, воля і відданість роботі зробили Vogue фешн-виданням номер один у світі. Він не тільки розповідав про модні тренди, він їх створював. І таким чином Vogue перетворився на символ епохи. На сьогоднішній день існує 23 міжнародні версії журналу Vogue. Кількість його читачів у світі досягає 16 мільйонів щомісяця. Ми з вами пробіглися по історії міжнародного Vogue, а тепер давайте зосередимось на саме українському виданні. Перший номер журналу вийшов у березні 2013 року. І ця подія стала дійсно гордістю для України, тому що Vogue на той момент існував 121 рік. І не в кожній країні був свій Vogue. До цього в його сім'ю було прийнято лише 19 країн, і Україна стала 20-ю. На обкладинці була канадська модель українського походження Дар'я Вербова. У номері вийшло кілька матеріалів з відомими українськими жінками. Відома фотографка Олена Ємчук, яка спеціально прилетіла з Америки, щоб знімати для першого українського Vogue, Міла Йовович, а також статті про Софію Ротару та Джамалу. 2013 рік. Але вже з першого номеру там не все було добре, тому що, по-перше, він вийшов у форматі 288 сторінок. І 100 з тих сторінок були рекламою. Звісно, це обурило читачів, тому що це занадто навіть для першого номеру. Також багато читачів скаржились на те, що український Vogue не відчувався як український Vogue, тому що, по-перше, він був виданий російською мовою, що багато хто не очікував, адже якби це українське видання. По-друге, в першому українському номері було представлено дуже мало українських брендів, хоча люди дійсно чекали цього, тому що коли нарешті в Україні виходить український глянець, ти чекаєш, що буде багато про українську моду.
Але у фотосесії танцюють всі поряд з козаками в шароварах. Були дівчата-моделі, одягнені у Шанель, Гуччі, Прада, Валентіно та інші зовсім не українські бренди. І, звісно, читачі були обурені, тому що вони не розуміли, невже не можна для фотосесії знайти українських дизайнерів. Редакторкою українського Vogue зробили Машу Цурканову.
Меня зовут Маша Цурканова, и я первый главный редактор украинского Vogue.
Вона останні 6 років працювала редактором журналу «Комерсант Вікенд». І вона, до речі, була наймолодшим головним редактором серед своїх колег. Їй було лише 29 років. Місія Vogue – відображати в моду культуру і світ, який нас оточує. Тому наша команда завжди створювала особливий журнал. Журнал з українським характером, українськими героями і колоритом. Звучить, звісно, дуже добре, але ми розуміємо навіть з цього моменту, що це не зовсім відповідає дійсності, тому що журнал з українським колоритом могли б хоча б якось більше розказати про українське. Після Маші пост головного редактора зайняла Ольга Сушко. І з нею був пов'язаний величезний скандал, про який ми поговоримо трохи пізніше. Після Ольги Сушко пост головного редактора зайняв Пилип Власов. І він не був новачком у Vogue. Перед цим він створив і очолив протягом 2 років відділ моди у цьому журналі. Він, як і багато українців, засудили російську агресію, і у нього є пост в Інстаграмі, який він написав, ну, типу, до своїх російських читачів. Меня зовут Филипп, я главный редактор украинского VOGUE. Это обращение к моим друзьям, знакомым и подписчикам с России. Я родился в Украине, в Севастополе, но у меня гражданство Российской Федерации. Я прожил в Киеве в общей сложности 7 лет и был свободен и счастлив здесь, как нигде. Меня здесь ни в чем не ущемляли, уважали и любили. Я свободно говорил на русском языке в любой части страны. І я цей пост процитувала просто для подальшого контексту, тому що далі, коли ми будемо говорити про мовне питання у Vogue, якраз буде зрозуміло, чому воно саме таке, а не інше. Перерва на котика. І Флорочка рекомендує вам підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. Тепер скандали з українським Vogue. Як я казала раніше, в перший скандал втрапила Ольга Сушко у 2018 році. Вона на той момент, нагадую, була головним редактором журналу VOGUE Україна. Її відсторонили від посади з звинуваченням у плагіаті. Про плагіат Ольги Сушко написав український телеграм-канал Kyiv Fashion Loves. Його автори тоді заявили, що колонка Ольги Сушко в номері VOGUE Україна за червень майже на 100% схожа на колонку російської журналістки, яка була написана для видання Harper's Bazaar 12 років тому. Як ми бачимо, це вже так попахує чимось нездоровим. Ольга Сушко вийшла на связь, вона попросила вибачення у своїх колег та у читачів, але це зовсім не допомогло. Якби це був один єдиний випадок, то, можливо, на цьому все скінчилося, цю історію просто б зам'яли, але почали копати глибше. І, як виявилось, головний редактор VOGUE Україна не вперше видавав чужі тексти за свої. Користувачі соцмереж почали знаходити все більше і більше текстів, позичених Ольгою Сушко. Знайшли в сумі 9 текстів, які так чи інакше були з нею запозичені у російських журналістів. І це для мене настільки тупо, тому що, якщо ти не можеш по якимось причинам дійсно сама написати якусь статтю, якщо ти по якимось причинам не хочеш доручати цю статтю іншим, то красти щось у російських авторів – це дійсно дуже тупо, тому що на той момент ми все ще знаходились у російському інфополі, і була величезна
Просто величезна.
вірогідність того, що хтось колись це знайде. Тому що так як український Vogue був російською мовою, то статті вона навіть не переклала. Звісно, через це був величезний скандал, тому що статті крала не просто журналістка якась невідома, статті крала головна редакторка журналу VOGUE. І це, звісно, був удар по репутації самого журналу. Тому що якщо головний редактор дозволяє собі таке, і ніхто це якось не помітив, ніхто це не перевіряв, то що ж взагалі відбувається у тому журналі? Також масло в вогонь підлило те, що знайшли плагіат у її навіть старих текстах для видання «Комерсант», де вона працювала до того, як стала головною редакторкою VOGUE. Другий скандал у VOGUE був пов'язаний з фотосесією з росіянкою Сніжаною Георгієву, яка мала винний завод та ресторани у окупованої Росією Криму. На самому сайті VOGUE не було вказано, що це за людина, але при тому Сніжана Георгієва розмістила публікацію та історію у своєму інстаграмі, у якому позначила VOGUE та додала, що її давно не було в українському глянці.
У цьому скандалі був задіяний бренд Терновська. Він був заснований у Криму у 2015 році. У VOGUE пояснили ситуацію, сказали, що світлини були надані самим брендом. Терновська – український бренд, який бере участь в Ukraine Fashion Week та продається у великих локальних ретейлерів. Публікація його останньої колекції була проведена в межах нашої підтримки українських брендів. Всі світлини надав бренд. Йдеться в коментарі. На мій погляд, тут більше винен саме бренд, тому що як взагалі українському бренду прийшло в голову сфотографувати росіянку? У нас в Україні мало гарних дівчат, які будуть представляти нову колекцію. Чому вони взяли саме росіянку, плюс не просту росіянку, а яка ще й веде бізнес в окупованому Криму? Це, звісно, доволі безвідповідальний вчинок, як взагалі бренду прийшло в голову таке зробити. Дивіться, яка вона стала вже величезна така. Це така пауза на мого котика. І ми з котиком хочемо вам нагадати, що у мене є Інстаграм. І також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь самим сокровенним і розказую про те, що я не буду ніколи казати на каналі. Тому підпишіться. Мовне питання у VOGUE. Дивіться, у мене є тут французький VOGUE, і він французькою мовою. У мене тут є польський VOGUE. До речі, це той самий номер, який присвячений Україні. І знаєте, польський VOGUE, він польською мовою. А тут у мене український VOGUE, який написаний російською мовою. І це дійсно доволі дивна політика компанії, тому що я пам'ятаю, як купувала український VOGUE ще дуже давно, коли я сама говорила російською мовою, коли я була в російському інфопросторі. Але навіть тоді для мене здавалось дивним те, що український глянець виходить російською мовою. У Твіттері і в інших соцмережах не раз піднімалось питання про те, що, можливо, після 2014 року, після окупації Криму, ви, можливо, український VOGUE будете випускати щось українською, але VOGUE просто це ігнорував і друкував свої номера виключно російською мовою. У 2017 році, через 4 роки після того, як VOGUE почав випускатися, з'явилась на сайті українська версія журналу. І, звісно, це дало таку надію на те, що, можливо, і друковане видання стане українським, але ні. Як ви думаєте, от просто зараз давайте перевіримо вашу інтуїцію в коментарях. Як ви думаєте, коли вийшов друкований VOGUE українською?
18 лютого 2022 року, за 6 днів до повномасштабного вторгнення, на своїй сторінці в Інстаграм головний редактор презентував український VOGUE. І це не через те, що вони якось стали якимось патріотичними або ще щось, це через мовний закон, який зобов'язував всю пресу в Україні мати українську версію. І тільки після того, як цей закон вступив в силу, VOGUE роздуплилась. На жаль, у друку ми так і не побачили український VOGUE, тому що через повномасштабне вторгнення зараз він не виходить у друкованому вигляді. Можна читати його лише на сайті, де постійно оновлюються статті. VOGUE, він був часто дуже прогресивним. Наприклад, у мене є ось така обкладинка, ну, доволі прогресивна для українського видання. Або, наприклад, зараз. Або, наприклад, ось. І як для тих бюджетів, що у них є, тому що у них бюджети набагато менше, ніж у провідних журналах VOGUE. Вони роблять те, що можуть, і в цілому у них виходить доволі непогано. У них були класні обкладинки, у них були цікаві статті, у них була саме персоналізація, у них було багато статтів про українських діячів, про відомих людей України. Він заслуговує своє місце, і я вже дуже чекаю, коли вийде нарешті друковане видання українською. Я його обов'язково куплю і, можливо, навіть зроблю на нього огляд, якщо вам хочеться. Напишіть в коментарях, як вам український VOGUE, чи ви його купляли, чи ви його читаєте, чи подобається він вам, чи не подобається. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.